Учасниці арт-терапевтичного курсу – жінки різного віку та професії. Упродовж десяти занять за допомогою технік арт-терапії вони пізнаватимуть себе та різні сторони своєї особистості і разом з тим долатимуть внутрішні переживання, розповідає художниця Катерина Кондратьєва. На першому тренінгу жінкам запропонували акварельними фарбами намалювати янгола. Такий символ, каже Катерина Кондратьєва, обрали не випадково.
Для багатьох людей це знайомство, ну, дійсно вперше з, із матеріалом. Тому ми дивимося і спостерігаємо, як перетікає фарба, як змінюється, і янгол теж як символ, якийсь оберіг. Сама творчість завжди теж якийсь такий момент занурення в себе, знайомства з собою. І ми підібрали програму таким чином, що ми будемо говорити з допомогою цих технік, вправ про емоції, про різні сторони себе. І я дуже сподіваюся, що саме люди знайдуть те, за чим прийшли сюди.
За словами Катерини Кондратьєвої, наприкінці занять жінкам запропонують намалювати метафоричну картину себе, яка допоможе змоделювати омріяне майбутнє та налаштуватися на позитив. Серед учасниць арт-терапії Ірина Станіславська. Жінка розповідає, що здобуті знання буде використовувати й вдома.
То вона є арттерапія, що вона має терапевтичний ефект, тобто вона дозволяє ті всі емоції, які назбируються чи внаслідок якоїсь події, чи просто втома після накопиченої доби, звичайно, що це все можна не на рідних, не на близьких, а весь негатив на папір і таким чином собі покращувати настрій та й просто створювати позитивну атмосферу довкола себе. Однозначно, такі заходи варті і для чоловіків, і, можливо, варто розглянути формат, коли це сімейні зустрічі, тому що це дозволяє і єднатися членам родини, і проявляти свої творчі здібності разом.
Такі курси у просторі вдома громадська організація «Дом сорок вісім двадцять чотири» проводить не вперше. Минулоріч до акварельної арт-терапії запрошували учасників АТО та їхні родини. Психологиня Аліна Касілова каже, що й надалі планують організовувати такі заходи.
В першу чергу це про розуміння себе, як мені комфортно, як мені хочеться. В другу чергу це про те, що вже давно доведено, що різні кольори та і малюнки, і взагалі цей процес малювання, він також впливає на нашу психіку, оскільки та, з самого дитинства нас вчать писати і щось робити дрібною моторикою, тобто це дуже сильно знижує напругу якраз головного мозку і з нашої та психічної системи, тому воно якраз і дозволяє розслабитись їм тут, а ми розуміємо, що якщо вони тут розслабляються, то значить, наприклад, та, вони повернуться додому в інакшому стані, це їм дозволить зробити інакший вибір, ніж вони би зробили в стресовому стані, який в них, наприклад, постійно через роботу, через там проблеми вдома.
У просторі вдома заняття проводитимуть два рази в тиждень – у четвер о сімнадцятій та у суботу о десятій упродовж наступного місяця. Таку ініціативу громадська організація «Дом сорок вісім двадцять чотири» організувала у межах проєкту за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.